Що ж, Володимир Олександрович таки заявив перед слугами народу, що він буде повторно балотуватися на пост президента. Коли почула цю життєствердну новину, то згадала шматочок старого доброго «Дивимось».
If you were not the president of Ukraine, in what way would you have been fighting in this war then?
Думаю, да. <laughs> Я б точно був в Україні і точно боровся б.
As a soldier?
Я думаю, да.
Журналістка запитує, ким би він був під час війни, якби не був президентом, і Зеленський запевняє, що він би був в Україні, він би боровся, мабуть, солдатом став би. Ви знаєте, в мене така задавнена травма, такий біль перманентний від споглядання цього всього впродовж багатьох років, що я навіть не припускаю думки, що у нас колись буде адекватний президент. Я вже не кажу розумний, я вже не кажу там рятівник, я не кажу найкращий. Я просто хотіла би бачити людину, яка звучить і яка виглядає нормально, у якої міміка і артикуляція керуються певною частиною мозку, а не живуть якимось своїм окремим некерованим життям на обличчі людини. А щодо суті сказаного паном Зеленським, то з травня минулого року він цілком може втілити свою мрію і свою обіцянку і стати солдатом у З С У. Ще згадала шматочок старого доброго, слухаємо.
Якщо б я не був президентом, я б сьогодні був в територіальній обороні. Так вийшло, що я сьогодні гарант не просто Конституції, а цих людей, мого народу. Ось і все, так, так вийшло. І, і ось, якщо б я не був президентом, я б став в територіальній обороні, я б не знаю, я б давав би харчі, стріляв би, допомагав би. Е- і може я стріляю не краще інших, я впевнений в цьому, бо я людина миру, так вийшло.
От просто дивина людина, яка отак рветься в бій, так рветься захищати країну у якості фізичного рятівника, має навколо себе шобло, таке зброд дружбанів, жоден з яких не воює, не пішов воювати, зате з ніг до голови обвішаний орденами. Благання, волання і е, величезне прохання до пана президента перестати нарешті бути гарантом цього народу, як він каже. Аргумент дуже простий – жити хочеться. А коли ззовні хло, а всередині Володимир Олександрович, то шанси не такі великі. Пан Зеленський так би став солдатом і так би пішов в тероборону чи в З С У, як він у свій час умер за Крим. Точнісінько так само.
Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Читаю, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати, обрати для проходження служби лю- любий підрозділ. Любий.
Батальйон.
Е, е, я, я с удовольствием.
двадцять третій батальйон. Выбирайте.
Я беру підрозділ «Юзик».